Більше не будемо переводити годинники. Верховна Рада у другому читанні прийняла законопроект про скасування переведення часу в Україні з зимового на літній. За віддав свій голос 261 парламентар. Про це повідомив народний депутат від «Голосу» Ярослав Железняк. Він пояснив, що в цьому році в останню неділю, 27 жовтня, Україна переведе стрілки на зимовий час і далі вже переведення на літній час 2025 року не буде. Прихильники ініціативи наголошують, що відмова від переходу на літній час спрямована на захист здоров'я населення, оскільки, на думку низки науковців та лікарів, щорічне переведення стрілок годинника може негативно впливати на самопочуття громадян у період адаптації до літнього та зимового часу. Окрім того, це потрібно для забезпечення захисту територіальної цілісності та зміцнення національної безпеки України шляхом встановлення і закріплення на всій без виключення території держави єдиного київського часу. Також це впливає на підвищення працездатності населення та сприяння євроінтеграційним прагненням України. Отже, після схвалення законопроекту обчислення часу на території всієї України здійснюватиметься за єдиним київським часом, другим часовим поясом у шкалі всесвітнього координованого часу. Тобто сезонного переходу часу на територію України більше не здійснюватимуть. У прикінцевих положеннях документа уточнюється, що закон набирає чинності з дня наступного з днем його опублікування. Виходячи з цього, на літній час Україна більше не переходитиме. Я ж нагадаю, що проект закону про обчислення часу в Україні був зареєстрований у Верховній Раді України ще 9 жовтня 2020 року. Ініціатором законопроекту виступив спікер парламенту Руслан Стефанчук. У березні 2021 року Верховна Рада схвалила документ у першому читанні, проте згодом його відправили на повторне друге читання. Цього року парламент повернувся до довоєнної ідеї щодо відмови від переведення годинників. І 12 липня 2024 року Комітет Верховної Ради рекомендував народним депутатам ухвалити проект закону у другому читанні та й в цілому.